Молечка, моя зайка золотая. Добре, давайте з вами поворожимо на яку тему? На яку тему? Давайте подивимось, у рун запитаємо, на яку тему нам сьогодні з вами поворожити. Давайте візьмемо тему здоров'я. Здоров'я, краси. Ось якось хочеться цю взяти тему. Добре, давайте. Діагностика вашого здоров'я. <laughs> Дивіться, саму руну здоров'я і витягнула. Ну, що я вам хочу сказати? Все у вас добре. Якщо у вас є якісь хвороби, вони, я не можу сказати, що від них неможливо позбутися. Якщо є якісь, скажімо, невиліковні хвороби, ну, як на вашу думку, да, то в чому причина? А, причина в тому, що вам потрібно, от, от як не дивно, ваше тіло хворіє через те, що у вас немає зв'язку із вашим Богом, із вищими силами, із родом в тому числі. Але я б сказала так, із вашими рідними богами. Це не про релігію, це не про... Ну, можливо, ви якось так звикли традиційно там до церкви ходити, чи якісь там ще для себе егрегори вибрали і звертаєтеся до Бога. А може, то не ваші боги? У вас немає зв'язку із вищими силами. Тому ваше тіло і хворіє, але вони, але ваше тіло має бути здоровим. Розумієте? Воно повинно бути прямо от суцільне здоров'я. Здоров'я і краса, я б так хотіла сказати. Але м, тут, дивіться, тут вашу, якщо у вас є якась хвороба, а якщо у вас її немає, то й слава Богу, просто не втрачайте зв'язок із вищими силами. А, якщо у вас є якась хвороба, чи ви якось незадоволені своїм зовнішнім виглядом, таке може, до речі, бути, хоча об'єктивно ви можете бути дуже красивою людиною, а можете бути просто незадоволені своїм зовнішнім виглядом, то це якраз м- і є ключем до того, щоб ем, розв'язати оцю кармічну набуту програму «Я не знаю свого Бога», щоб його знайти, розумієте, щоб напрацювати оцей канал із вищими силами. Да, тобто ви увійдете через ваше тіло, через хворобу чи через незадоволення своїм тілом, можливо, у когось зайва вага, там, да? Або, можливо, у вас сивіє волосся, і воно вам так заважає, ви просто от не можете якось спокійно жити з тим сивим волоссям, хоча нічого тут такого немає страшного. Ви увійдете в трансформацію, у вас відкриється інтуїція. Ви, воно, знаєте, якось саме все собою в душі і вирівняється. І ви знайдете вищі сили. Що вам робити? От хочу відразу сказати, от тут Просто зверт... от через стихії, гуляючи по природі, купаючись у воді, там, запалюючи свічку, просіть вищі сили, нехай просіть от цей світ і вищі сили те, що от, Боже, ну де мені тебе відчути? Відчути твою любов. Розумієте? Просіть. Просіть, щоб у вас був оцей зв'язок. І, до речі, тоді відразу ви будете якось, ваше тіло вилікується. Ну, як воно вилікується? Не те, що саме собою все розсосеться, да, якісь хвороби, якщо є якісь. А у вас і лікарі якось так е- знайдуться, і гроші на це знайдуться, і правильні діагнози будуть станов... ну, вам поставлені. І все. Розумієте? Тому шукайте свого Бога, да. Через рід можете, можете звертатися до роду так само, просити підтримки, вам допоможуть. Добре, я вам дуже дякую за увагу, бережіть себе.